І до чого це все я зараз веду? А до того, що кожну хвилину, кожну секунду ви можете навіть, так би мовити, потрапити в регрес. Тобто, коли вам зустрічається якась річ, яка вам вона знайома, здається знайомою, хоч ви її перший раз бачили, так само по людині, якщо ви зустрічаєте якусь для вас незнайому людину, але у вас таке відчуття, що ви десь вже бачились, так само по місцям, по країнам. Якщо у вас таке відчуття, що ви вже тут були, то це не просто так. Це все з пам'яті вашої душі. І я знову повторюсь, мозком це не зрозуміти. А на сеансі регресу у вас все розкладається по поличкам. І приходять самі ті життя самими тими усвідомленнями, які потрібні по даному запиту, по одному з запитів.